Частина депутатів проігнорувала, а фактично зірвала сесію. 11 військових частин залишилися без дронів, РЕБів, генераторів. А сотні чернігівців і далі продовжують чекати на вирішення своїх земельних питань. 19 листопада мало відбутися 43-те чергове засідання Чернігівської міської ради восьмого скликання. Для участі у ньому зареєструвалося 19 депутатів, а для кворуму потрібно мінімум 22. У повному складі були відсутні фракції «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Заборонена наш край» та позафракційні депутати із забороненої ОПЗЖ.
Чотири політичні сили в повному складі проігнорували сьогоднішню сесію. Перше – це «Слуга народу». Дуже дивно, партія президента, верховний головнокомандуючий. Він робить дуже багато зусиль, і всі зусилля, які він робить, направлені на покращення обороноздатності. А в цей час ставленики його команди просто ігнорують це питання передачі допомоги на Збройні Сили України. Можливо, я не виключаю, що причина, через яку вони не прийшли на сесію, що голова фракції, він же забудовник, його особисті питання не були винесені на сесію. Шкурняки переважили допомогу ЗСУ. Дуже дивно було бачити разом з ними відсутність забороненої ОПЗЖ і відсутність нашого краю, який заявляв раніше, що він не ходить на сесію, тому що вони позачергові, це була чергова. Партія ЄС, лідер якої і керівництво якої декларує і робить дуже багато для допомоги Збройним силам України.
Засідання, яке готувалося на 19 листопада, було черговим. Розпорядження про скликання було підписано за 11 днів. Депутати мали достатньо часу вивчити питання, які сформували порядок денний, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако і додає, що там не було конфліктних чи суперечливих рішень. Натомість через відсутність кворуму Чернігів не зміг передати обладнання 14 військовим частинам на загальну суму 38 мільйонів гривень.
Дуже необхідні закупки для них були здійснені за кошти громади, за кошти наших платників податків. Це велика кількість дронів різних з тепловізорами, звичайних дронів, мавіків. Це системи РЕБ, які зараз надзвичайно необхідні, бо вони захищають від ворожих дронів і зберігають життя наших хлопців і дівчат. Це зарядні станції, це генератори, вони дуже потрібні в умовах зими, це старлінки.
З цих 14 військових частин трьом передали придбане на підставі розпорядження міського голови, яке врешті також має бути затверджене рішенням сесії.
Інші 11 військових частин відмовилися отримувати це розпорядженням, тому що далі це їхня відповідальність. Воно у них на балансі. Якщо воно знищено, а сесія таки не проголосувала, вони мають це повернути місту, а повернути немає можливості. Тому 11 бригад із 14 сказали, що ми дуже потребуємо це, але ми почекаємо сесії. На жаль, через позицію депутатів це обладнання не може бути передано сьогодні.
Сесійна зала 19 листопада була вщент заповнена людьми. Чернігівці прийшли подивитися на те, як депутати будуть працювати, та чекали на вирішення власних питань.
Після того, як було оголошено, що засідання не відбудеться через відсутність кворуму, до трибуни вийшла представниця всеукраїнської мережі супермаркетів у Чернігові і звернулася до відсутніх обранців.
У нас так трапилося, що перед повномасштабним вторгненням не пройшла сесія, вже не відбулася, і земля не була виділена. В травні цього року ми сплатили понад 800 тисяч гривень як борг. І зразу ж подали заяву на те, щоб затвердити це. Але до сих пір ніхто не хоче бачити цих коштів, ніхто не хоче поповнювати бюджет. Я маю на увазі тих депутатів, яких сьогодні немає. Я ще раз звертаюсь. Вас вибрав народ, вас вибрали мешканці міста Чернігова. Чому ви так ставитесь? Чому вам на все наплювати? Я хочу, щоб ви дали офіційну відповідь. Я хочу вислухати кожного. Сьогодні беру список і буду зв'язуватись з кожним із вас.
Були у залі й інші підприємці, питання яких не вирішуються вже місяцями.
Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб до місцевого бюджету сплачувалися податки, хочемо, щоб бізнес розвивався, адже це завтрашній день міста, то потрібно приходити і ці питання голосувати.
А також чернігівці, які під час бойових дій втратили житло. І зараз для того, щоб скористатися державною програмою «Є відновлення», їм потрібно оформити земельні ділянки під своїми зруйнованими будинками. Всі пішли із сесійної зали ні з чим. Олександр Ломако зробив звернення до керівництва політичних сил, депутати від яких були відсутні – «Слуги народу», ЄС, заборонених партій.
Я звертаюся до лідерів цих політичних сил, користуючись нагодою від імені всієї громади міста, я переконаний, що це спільна позиція, відкликати цих недолугих депутатів, депутатів, які ігнорують сесію, які бояться сюди приходити, хоча збираються під міською радою, десь в кафе, десь ходять на якісь ефіри, щось розповідають, але бояться прийти на сесію, проголосувати. Проголосувати за допомогу тим, хто нас захищає. Є процедура імперативного мандату. І хай зайдуть інші депутати, які будуть працювати на громаду. Це підтримують наші люди, тому що згідно даними соціологічного опитування групи «Рейтинг», яке було оприлюднено кілька тижнів тому, 94% мешканців міста виступають за відкликання депутатів, якщо вони не ходять на сесію.
Серед числа відсутніх депутатів цього дня були і ті, хто планував брати участь у засіданні, але з'явилися конкретні обставини, які завадили це зробити. Артема Тарасенка від рідного дому перед початком сесії забрали представники ТЦК та СП, а позафракційного Павла Вовка викликали на допит.
Це не дивна вже історія для Чернігівської міської ради і для чернігівських силовиків, які Вже системно, вже другий рік робить все, щоб міська рада не функціонувала повноцінно. Чому це робиться? Це теж вже всім зрозуміло. Військові адміністрації, Служба безпеки України в першу чергу. І ті вказівки, які вони роблять, це блокування роботи міста.
Перед цим сесія скликалася в серпні, але тоді її не змогли продовжити. В залі був потрібний для голосування мінімум 22 депутати, але одного обранця на початку роботи ради забрали співробітники ТЦК та СП. Також в повному складі були відсутні, як і цього разу, «Слуги народу», «Європейської солідарності», заборонених партій.